Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянса для знака зодіака Овен на період з першого по сьоме липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Можливо, так краще. Карта СОС. Будьте уважні та обережні. Це може стосуватися вашої родини. Якісь події. Переміна роду діяльності або додаткова робота. Котик. Романтичні почуття, в котрих вам заважає хтось третій. Ось тут покровитель. Це реальна людина, котра вам чимось допомагає. А ми прямуємо далі подивитися на розвиток подій. Розпочинається другий місяць літа. Хтось іде в відпустку, а хтось і зовсім ні. Саме тому треба знати поради від пасьянсу на той період, котрий у нас наступає попереду. Другий розклад для знаку зодіака Овен з першого по сьоме липня. Романтичні почуття, де вам вже ніхто не перешкоджає.
Знову ж таки, переміна роду діяльності або додаткова робота. Ваша родина. Звертайте увагу, можливо, наприклад, ви працюєте, а дома діти на канікулах. Ось тут стрілочки догори, вони кажуть, що робота, дім, у вас буде все добре, але якщо вам пасьянс показує, то звертайте на це увагу. Ось тут, друзі, є гроші з державної установи. Ось вони. Вони будуть десь у середині тижня. І ось вона, ваша підкова. Ось в першому розкладі була на родину карта СОС. Будьте уважні, можливо, ви щось зможете змінити своєчасно, і потім у вас все буде добре, як ви собі те планували. Ось тут корона, це успіх по роботі, ваш особистий успіх. А ми прямуємо далі на третій розклад для знаку зодіака Овен з першого по сьоме січня. Знову гроші, друзі, подивіться. Ось вам одна частина, а потім ще одна. Буває і так.
І ці гроші знову ж таки надходять з державної установи. Ось вона. І якийсь буде договір. Можливо, це якась ваша додаткова робота. А можливо, цей договір, це ви, наприклад, закривається ваш, ваш договір, ви щось зробили, якусь роботу, та отримали з державної установи гроші. Досить таки прозоро. Знову ваша підкова. Троянда – це кохання. Знову ж таки, переміна роду діяльності або одруження з людиною з державної установи. Це може бути лікар, або військовий, або юрист. Людина, котра є на службі у держави. Знову ж таки, котик, котрий каже вам про те, що заважає хтось третій в ваших романтичних почуттях. Сподіваюсь, друзі, вам було цікаво та все зрозуміло. А ми з вами зараз подивимось на колоді колесо року для знаку Овен з першого по сьоме липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Застереженням двоєчка жезлів та порада. Королева мечів. Принцеса мечів – це ніби паж мечів. Що хочу сказати, друзі. Застережень, застереження двоєчка жезлів каже про те, що у вас щось сталося нове. Наприклад, ви молода пара і ви тільки одружилися. І застереження полягає в тому, щоб не допускати нікого третього в свої стосунки. Наприклад, коли якась мама або теща, або свекровь, м'яко кажучи, суне носа і указує, як би вона жила, а якби не, щоб, для того, щоб не робити помилки. В цьому, в цей момент треба не грубити, але поставити на місце і сказати, що в нашу родину ніхто не буде лізти.
І, судячи з цього, це буде робити дівчина або жінка, тому що тут принцеса мечів, і вона буде розумно робити так, щоб її родина була, перебувала в гармонії, тому що ми тут бачимо і кохання, і підкову, і ось тут, наприклад, завершення якогось договору, тобто завершення холостяцького життя і одруження, ось ця каблучка, якісь подарунки, гроші, щастя, підкова. Знову ж таки кажу, це може бути одруження з людиною з державної установи. Голове, головне, щоб ніхто вам не заважав. Таку інформацію вам видав пасьянс. Якщо ви вже перебуваєте, наприклад, в шлюбі, та для вас інформація не та, що ви просили, але пасьянс бачить саме таку ситуацію, і він це показав. Якщо ви хочете, то спробуйте приміряти на себе цю ситуацію і як ці карти лягають на вашу ситуацію. Ось так, друзі, такий для вас вийшов пасьянс та поради Таро. Як на мене, то дуже цікаво. Я бажаю вам гарного літа, гарного відпочинку, легкої роботи для тих, хто працює. І завжди запрошую на свій канал дивитися мої нові відео. До зустрічі, друзі! Щасти!